Приніс свинкам води. Менше зранку дало їсти, то виїла, трошки розкидала тільки. Вон свиноматка жде воду. Свиноматка два рази вже виходила з клітки. Случайно не закрила на верхню, як давав їй їсти, і вона вийшла. Але пройшлась і вернулась назад до клітки в їжу. Ось десь зараз літри 3 випиваю. Ця свинка щось нападати стала. У цієї свинки є вода. Поросятка сплять, трошки вже поміняли місцями. Ось свиноматка п'є. Поросятка щось погано ростуть. Мабуть, тому що в них були проблеми з желудком тоді. Ось цей, що зверху, це він не грязний, це в нього такі цяточки на спині. І там ще один такий є. Гарно ростуть такі поросята, у нас були від таких свиноматок. Вон б'ються щось. Лампа вище в них уже стоїть. Свиноматка ще п'є воду. Може, зараз ссати її будуть. Та свинка встала, їсти пішла, розбудив її. Свиноматка майже все виїдає. Ну, в неї літри 2 обмішки завжди в кориті є запас, щоб в будь-який момент могла їсти. Воду теж багато раз в день приходжу їй даю. Раз 8 в день. Можу й більше. Все, напила і вже починає перекидати відро. Під лампою не видно поросят.